Друзі, всім доброго придоброго ранку. Зараз вже без 15 7. Я вже всіх подоїла ласуню, все попоралася, курей, собак. В общем, і зараз я йду на нижній город з утра, з самого ранку. Бо треба обрізати висадки. <laughs> Треба обрізати висадки з буряка. Що це таке? Це семена. Я садила буряки, і вони мені виростили семена. Насіння, щоб на слідуючий рік і на, ну, в общем, на слідуючі роки були в мене семена сіяти буряк. Це мене навчила моя свекруха. Вони завжди всегда раніше садили всі висадки. І моркву, і цибулю, ну, в общем, всі-всі, щоб були свої семена. І <laughs> не дає балакати. І от я посадила 4 бурячки, і в мене виросли прекрасні великі висадки. Пішла я працювати, бо це ж так, то на торгувати їхати рано, то по зерно вчора, нема коли обрізати. А бабуся свекруха каже, що скоро можуть вони осипатися. І їх треба обрізати тільки рано вранці, поки вони ще роса на них, щоб вони не осипались. Так що пішла я на той город. І дивіться, я вже в кофті, бо вранці дуже холодно, наділа носки, бо в ноги холодно. Холодно в нас, такі холодні ночі. Ну, сьогодні в нас 15 градусів тепла, але це холодно, друзі. Я взяла секатор, взяла покривало і пішла. Вадим зараз буде виганяти ласуньку на пасовище. Так що такі справи. Ранок дуже гарний, на дворі тихо, хорошо. От, так що пішла я. Все, зрізала я висадки, прибрала, потовкла трохи огірки, бо огірки поплилися. Ось, несу в двір. А бабуся буде обирати тоді. Ще одна робота зроблена зранку. Дуже смачний і солодкий кавунчик. На сніданок, друзі, варила кашку гречану, була рибка в мене тушена, салатик, а на обід усе приготувала легенький супчик. Так, ну, друзі, я переробляю помідори. <laughs> Перемила ось, все, перебрала. Зараз буду молоти. Знову є в мене робота. Машинка стирає. Вадим ушов до бабусі молоть дерть. Так що всім робота є, всі працюють, ніхто не гуляє. Сьогодні я до обіду закрила 7 літрів соку томатного і 2 бутиля цілячком помідорчиків бабусі закрила.
Люди добрі, правильно одна жінка казала: на що ви скільки садите помідор? Я вічно оце їх нашурую. Вроді сказати, і невелика така плантація, <laughs> ну, на мій погляд, бо там іще дві теплиці ззаді. Не знаю, куди їх дівати. Собираю. Оце я трошки ще тільки пособирала. Тут їх видимо-невидимо, вам не видно, а вони ж у кущах всередині. Фу. Буду виставляти у Фейсбук, може, кому на томат треба. Бо дрібні, є крупніші трошки, а в основному дрібнота. Ну, сок з них дуже хороший. Я вже 30 літрів майже закрила. Ось, бачите, які? Отакі ось. І їх тут ось видимо-невидимо всередині. І шкода, дочка каже, покинь їх на городі. Ну як я покину? Я ж їх з самого пуп'янку з розсади. Не знаю я, друзі. Виберу ще щось, закрию на сок, виставлю, може, кому надо. Бо я знаю, що у нас в селищі не у всіх є помідор. Ну, в общем, такі справи. Збирала ось відро. Не знаю, чи піду ще, бо вже ноги болять. І ще половину не пройшла. Я хотіла дособирати відро помідор, але нога не дала, почала судорога хватати. Все, вже треба йти. Зараз вже 8 годин вечора. Мені треба ще сьогодні сепарувати молоко. Так що все. Половину плантації я визбирала, а там, по-моєму, трошки рідше помідори посаджені далі. Там буде менше. Фух. Дай Бог доживу до слідущого году. Це вже все, це точно вже. Скільки садити я їх не буду. Для чого я його сажу, скільки ні. Руки собі поотбиваю. Так що, друзі, такі справи. Вадим уже пригнав. Ой, я вся, очі аж опухли в мене. Це ж так в нахилку працювала, друзі. Ой, зараз. Ну нічого, воно пройде. Фу, дивіться, як опухло око. Капець. Ну нічого. <laughs> Оце ж так сільський труд. Село і люди. Да. Дочка кричить на мене, покинь їх на городі. Кажу, ну як же я покину, може, я виставлю, та хтось купить хоч по дешевці, хоч на щось буде. Ну як же я покину, як я з розсади їх виростила сама. Ні. Мені ж шкода. Ну, на той год все. <laughs> Зарікаюся, друзі. Кажу вам прямо на каналі. Напишете мені тоді, якщо доживу. Як буду я садити, будете кричати мені, не сади скільки, не сади скільки. Ну добре, друзі, пішла я вже в двір.
Оце, друзі, тут падалішні помідори, чоловік хай ростуть. Кажу, мало ще на городі, господі. А тут ось, дивіться, вони спінуті, вони сразу їх і клюють. Бачила два красних, нема вже, поклювали. Ну, я спеціально, я вам вже показувала, що я бур'яни тут висапала, а помідори <laughs> залишила. Так, друзі, ну ось вже 9:30 вечора я сепарірую молочко. Тут у нас жирне молочко, тут у нас обрат, а тут у нас вершки. В общем, сепарируємо. І догадайтеся, чого в мене тут стоїть коробочка з спичками. А ну, хто правильно напише? Так, друзі, зараз уже 10:30, я сходила в душ і оттоплюю творог жирний. Отак сьогодні в мене багато роботи. Я вже просепарувала молоко, зробила сметану, все поставила до завтра. Скисне, буду отоплювати. А сьогодні я отопляю жирний творог і наливаю сироватку. Може, кому потрібна буде сироватка. <clears throat> Бо я не знаю, в неділю чи на машині поїдемо, чи я на велику поїду. Побачимо. Тому що як я їду на велику, я не можу багато взяти товару. Беру саме необхідне, що мені срочно треба продати. Понятно, що сироватку я не везу. От, а в цю неділю ми їздили на машині, так у мене розібрали всю сироватку. Ну, я беру тільки з жирного творога, з обрата я не беру сироватку. Хоч вона корисна так само, тільки що в ній немає трошки жиру. А так вона така сама, там вся користь залишається. Ну, то курям воно, то собачкам наливаю, як їсти даю. В общем, зараз от топлю творог і піду вже віддихати. Не знаю, чи до 11 впораюся. Друзі, я вже прийшла в спальню, але ще зараз піду доробляти там. Дозапишу відео і цей дороблю, а потім прийду вже відпочивати. Хочу відповісти на одне питання. Там задала одна моя підписчиця мені питання по поводу паю. Значить, це пай, на який получали ми зерно, це моєї свекрові пай. Значить, у неї 5 з лишнім гектар паю. І зерна давали, скільки хочеш бери, хоч і на весь пай. Ну, ми взяли ячменю тонну 200, тому що нам дуже далеко перевозить. Там возили два трактора, я вам розказувала, але на трактор треба кидати мішки. Нема, я взагалі мішки не тягала, все тягав Вадим. І на віса тягав, і потім в машину їздив, вигружав сам. В общем, сам він це робив. Я йому допомагала тільки в мішки насипати.
А держала мішки, а і трохи совком тоді насипала зерно. Так що такі справи, я ж не можу тягати важке. А він також. Вже і вік, по-перше, кидать такі мішки на трактор. В общем, ми своїми силами, своєю машиною перевозили. І що я хочу сказати? Я ж вже сказала, що давали скільки хочеш, хоч бери на весь пай зерна. Зерно було по 7800 тонна коштує, ціна така. Ну, казали, вроді, що на пай будуть платити цей рік 25 тисяч. Це тут, це у одного хазяїна, це в нас великий фермер, оце, де в мене у свікрухи там пай. А ще в мене є два паї мами моєї. І там ми беремо пшеницю. Там у нас також привозять прямо додому в мішках. Там, де я буду брати пшеницю. Ну, в общем, отак. Там я не знаю, скільки цей рік будуть платити. Ще нічого не знаю. Потім уже, як привезуть пшеницю, потім я подзвоню, тому що та агрофірма не тут, не в Новій Празі. От, аж в Кропивницькому контора. І ми туди тільки дзвонимо. Вживу ми так не общаємося з цими хазяїнами. Ну, так у нас. А тут, звісно, у цього пая, у цього фермера, де свікрухін пай, то тут треба їхати, получать самим, набирати в мішки. От. Там не грузчиків нічого немає. Ну, в общем, якось так. Ну, слава Богу, хоч і так дають. Ячмінь, звісно, як сонечко. Чистий, чистий. Дуже гарний ячмінь, бо нам тут предлагали купити дома. Ну, ми якби свиням там, допустим, ми б узяли, а коровці ми не хочемо. Ми один рік купили, теж ж таки з городів ячмінь, він грязний, він якийсь такий там, видно, чи семена амброзії, чи, в общем, якихось трав, і він аж гіркий був той ячмінь. То ми до сих пор ось мелемо, собакам варимо. Ну, собаки їдять, а корові не хочеться такого давати. І так, зараз корова — це дуже дороге задоволення. За нею треба дивитися та дивитися і давати якісні продукти. Так що такі справи. Ну, добре, друзі, дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую, що коментуєте, пишете, що вам цікаво. У мене особо, ну яке життя? Особо таких <laughs> не проходить в моїй житті. Ми нікуди не їздимо, крім базарю.
Так що такі справи. Ой, таке життя. Сьогодні, звісно, з тими помідорами не знаю, що буду робити. Попробую завтра перебрати, та може виставлю у Фейсбуці, може, хто із селища захоче купити на томатний сок. Ось в неділю в прошлу, то казав Вадим, що розібрали всі помідори на базарі. Є у нас у людей, у яких нема помідорів. Ну, а в мене завжди, слава Богу, із-за того, що я сажу дуже багато. Все, на той год я вам казала, <laughs> не буду такого більше робити. Уже в мене сил немає і воно нам не потрібно, скільки нам треба його. Так що такі справи. Ну, добре. На добраніч усім, солодких снів і до завтра, до побачення. Пока-пока.